В селищі Крижопіль відбулися урочистості заходи з нагоди Дня Державного прапора та Дня Незалежності України. На головній площі Крижопільської громади 23 серпня зібралися військові, члени їх родин, представники органів місцевого самоврядування, організацій, установ та громадськості, аби вшанувати пам'ять загиблих героїв і відзначити для кожного українця важливі дати Дня Державного прапора та 34-ї річниці з Дня Незалежності України. Заходи розпочалися з хвилини мовчання. Громада схилила голови у пам'ять про всіх, хто віддав життя за незалежність нашої держави. Над площею замайорів синьо-жовтий стяг. Право підняти його надали військовослужбовцям Збройних сил України, добровольцям добровольчого формування номер 1 громади. З вітальним словом до присутніх звернувся селищний голова Володимир Василишин.
Шановна громада, дорогі земляки, щиро вітаю вас із двома великими святами – Днем Державного прапора України та Днем Незалежності України. Ці дні мають особливе значення для кожного з нас, українців. Вони нагадують нам про те, ким ми є, звідки наші корені і заради чого ми живемо та працюємо. Наш синьо-жовтий прапор має глибоке історичне коріння. Ще у 19 столітті він став символом національного відродження, а вперше як державний був піднятий у 1918 році над будівлею Української Народної Республіки. Його кольори не просто барви, це чисте небо і золота пшениця, мир і добробут, мрії і надії, які об'єднують покоління українців. А 24 серпня 1991 року відбулась доленосна подія. Верховна Рада проголосила Акт Незалежності України. Це був день, коли народ сказав своє рішуче слово: бути вільними, бути господарями на своїй землі, будувати власну державу. І сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо ціну цієї свободи. Незалежність твориться щодня у школах, лікарнях, на підприємствах і в полях, і волонтерських штабах, і кожним з нас на своєму місці. А найвищу ціну за неї віддають наші воїни, які героїчно боронять Україну від агресора. Ми низько схиляємо голови перед світлою пам'яттю тих, хто віддав життя за волю батьківщини. Їхній подвиг назавжди залишиться в наших серцях українців. Я дякую всім родинам, чиї сини, чоловіки, брати стоять сьогодні на захисті України, і обіцяємо всебічну підтримку нашим Збройним силам.
Ми спільні, сильні тоді, коли єдині, коли поважаємо одне одного, працюємо разом і віримо в перемогу. То ж нехай ці свята додадуть нам віри, надії та внутрішньої сили. Нехай у нашій громаді завжди панує мир, злагода, добробут, любов до рідної землі. Бажаю всім нам міцного здоров'я, щастя, родинного затишку, успіхів у справах, непохитної віри в краще майбутнє. Слава Україні!
З нагоди відзначення державних свят військовослужбовців та кращих представників територіальної громади і району нагороджено подяками Крижопільської селищної ради. Фінальним акордом заходу стало спільне виконання державного гімну України та покладання квітів. Кожна квітка – це вдячність і шана тим, хто наближає нашу перемогу. День Державного прапора та День Незалежності України в Крижополі відзначили зі смутком у серці, але з вірою у перемогу, бо символи державності сьогодні набули особливого значення як нагадування, що свобода і незалежність виборюються щодня.